Імена нових талановитих українських письменників та назви нових бестселерів уже за 2 дні дізнається Україна. 16-й конкурс «Коронація слова» відбудеться у четвер. Щороку до участі у заході надходить понад 6 тисяч рукописів з усієї України та навіть з-за кордону. Адже «Коронація слова» – це міжнародний літературний конкурс, який задає тренди сучасної української літератури. Світ уже побачили сотні романів, а п'єси молодих українських сценаристів неодноразово збирали аншлаги у театрах. Цьогоріч змагаються ще у 5 номінаціях, а наступного року відкриють нову економічну, інноваційну, освітню номінацію. Планами на майбутнє поділились засновники літературного конкурсу.
А сьогодні ми маємо вже тиражі, які в сотні тисяч, мільйони, ми так підрахували скромно, що взяти всі романи наших лауреатів і дипломантів і так далі, і так далі, і тиражі підрахувати, це виходить здорово поза 10 мільйонів.
В перспективі ми плануємо з паном Юрієм створити ще один конкурс «Коронація пісні». Література, кіно і вибрані не випадково, тому що це стратегічні жанри. Ви знаєте, що дійсно слово – це зброя, її треба чистити, підтримувати. І говорити про конкурс можна дуже багато. Те, що відкрито безліч нових імен, появилися бестселери, фільми. І є чим пишатися.
Такі події вівторка відомі на цей час. Наступний і вже підсумковий випуск СТН дивіться о 23-й. І програма «Столиця», очевидно, теж буде підсумовувати день, що минає. Ведучий Сергій Дойко розкаже краще.
Дякую, Лілія. В нашій передачі ми будемо в основному зосереджувати увагу на такому питанні, на такому явищі, на такому процесові, як люстрація. Не все однозначно в цьому варіанті. І політики, і аналітики, і судді, так само йдеться і про суддів Конституційного суду, проводять засідання, розглядають питання скасування люстрації, так само і серед політичних діячів вже на сьогодні неоднозначне ставлення до самого цього процесу. От, власне, як це все відбувається, що це буде, як це буде виглядати в результаті, все це будемо сьогодні з'ясовувати у нашій передачі. І взагалі будемо аналізувати, наскільки люстрація сама себе, як кажуть, виправдовує, наскільки вона потрібною була, якщо хочете. Нашою гостею буде Тетяна Козаченко, директор департаменту з питань люстрації Міністерства юстиції України. Тож будьте з нами, тема цікава, тема непроста, але я пропоную вам долучатися активно до нашої дискусії, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Я переконаний, буде цікаво.
Дякую, Сергію. Зараз пропонуємо подивитись невеличкий сюжет, з якого ви дізнаєтесь про можливості діагностики проблем зору у дітей. І новини спорту обов'язково будуть в ефірі. Дочекайтесь Руслана Свіріна за кілька хвилин одразу після сюжету.
У Люксоптиці, що на Русанівській набережній 8, приймає дитячий лікар-офтальмолог та кабінет апаратного лікування для дітей. Перед призначенням процедур малеча проходить спеціальну діагностику. Офтальмолог зазначає, нині чимраз більше пацієнтів із зіпсованим зором. Надмірне захоплення комп'ютерами та гаджетами призводить до короткозорості, яку спочатку ніхто не помічає.
Навіть сама дитина не відчуває. Це вже спостерігається на стадії того, коли вже міопія вже заходить в таку стадію більш серйозну, і коли вже дитина приходить до мене в кабінет, і ми діагностуємо, що вона замість 100% може бачити порядку там 30 або ж навіть 20%.
Погіршений зір швидко втомлює дитячі очі і головний мозок. Школярі стають дратівливими і гірше вчаться. Тому раз на півроку треба обов'язково відвідувати лікаря. Якщо втрату зору виявити на ранніх стадіях, його можна 100% відновити, запевняють у люксоптиці. Для цього тут обладнали сучасний кабінет апаратного лікування.
Есть напряжение мышц глаза. Таким образом, при помощи определенной силы магнитного поля мы расслабляем мышцы глаз и одновременно их тренируем при помощи вот этой приставки Amblyo 1. Там движутся разного цвета фонарики. Ребенок следит за этими фонариками и таким образом тренирует мышцы глаз.
Курс лікування – 10 занять по годині півтори на п'яти різних пристроях. Всі вони зміцнюють зорові м'язи. І поки дитина росте, ці апарати допомагають повернути зір. Пропонують у люксоптиці і різноманітні засоби корекції зору, наприклад, оптичні лінзи та оправи, спеціально виготовлені для дітей.
Дитячі оправи, вони виготовляються з ацетат целюлози. Це природний матеріал, який є гіпоалергенним. Він не викликає алергічної реакції, і він для дітей найкращий.
Правильні окуляри підбирають фахівці, а широкий асортимент, серед яких і вироби сучасних брендів, до вподоби навіть маленьким модницям.
Здесь очень много очков, и любые можно выбрать, какие захочется.
Якщо ж дитина не хоче окулярів, тут їй запропонують м'які контактні лінзи.
Якщо дитина веде активний спосіб життя, вона займається спортом, вона там може грати в футбол, може займатися плаванням в басейні, то контактна лінза є пріоритетом в цьому випадку, тому що контактна лінза, вона не заважає дитині.
Індивідуальний підхід у люксоптиці і до дорослих: контактні лінзи різних виробників, коригувальні та кольорові, а ще розчини до них та аксесуари. Люксоптика – це ще й великий асортимент окулярів і оправ сучасних брендів. Якщо клієнт потребує особливих окулярів, їх тут виготовлять на замовлення. За понад два десятки років існування на ринку оптики люксоптика добре вивчила смаки самих українців, тож відтепер почувати себе комфортно і по-сучасному тут пропонують й в українському бренді «Люксоптика UA Design». Якісне обслуговування, знижки та спеціальні дисконтні програми в люксоптиці всіляко спонукають своїх клієнтів дбати про свій зір.
Вітаю вас, шановні друзі, на телеканалі Київ. Новини спорту. Сьогодні на чемпіонаті Європи з футболу виступи розпочав останній квартет учасників. У групі F один матч вже відбувся у Бордо. Збірна Угорщини завдала поразки австрійцям. Обидва голи було забито по перерві. 2-0 відзначилися Солої і Штібер. А о 22-й у Сент-Етьєні зіграють Португалія та Ісландія.
А збірна України у Сан-Енсан-Провансі продовжує підготовку до другого матчу на Євро проти збірної Північної Ірландії. Якщо наступного після суперництва з німцями дня ті, хто грав, тренувалися у послабленому режимі, то вже сьогодні підопічні Фоменка працювали на повну потужність, відточували реалізацію стандартних положень і різні схеми ведення гри. Після поразки від німців з північноірландцями доведеться змагатися за перемогу. Враховуючи той факт, що підопічні Майкла О'Ніла вміють захищатися, кожний гострий момент у цьому матчі буде на вагу золота. Можливо, володар золотого м'яча Андрій Шевченко, який нині успішно працює у тренерському штабі Михайла Фоменка, вже розповів підопічним про те, як забивати острів'янам.
Каждый из нас понимает, что это для нас будет самый основной матч, потому что только при удачном результате, положительном, он дает нам шансы для того, чтобы мы вышли из группы. Поэтому вся концентрация идет сейчас на этот матч. Любые команды, которые играют в английском стиле, они играют всегда до конца и используют очень хорошо стандартное положение. Но если команда будет продолжать в этом же духе, сконцентрированно, компактно, с желанием, гол рано или поздно мы забьем. Самое главное, чтобы это был в нужный момент и в нужной игре.
УЄФА винес рішення щодо справи про безлади, вчинені російськими вболівальниками після матчу Євро Росія-Англія у Марселі. Дисциплінарний комітет УЄФА інкримінує росіянам расистську поведінку, використання піротехніки і порушення громадського порядку. У разі повторних порушень закону умовна дискваліфікація збірної Росії перетвориться на безумовну. 2 тижні з початку року саме стільки сумарно провела на рідній землі українська тріатлоністка Юлія Єлістратова. Зараз вона повернулася до України з тріумфом. Юля виграла срібло чемпіонату Європи у Португалії. Однак найголовніше зробила раніше. Єлістратова здобула олімпійську ліцензію і стала єдиною представницею цього виду спорту від України у Бразилії. Наразі знову збирається у дорогу.
Athletes.
Попереду у неї тренувальні збори у Франції та Іспанії з перервою на етапи Кубка світу та Кубка світу.
Last year, Sophia Izzet been slightly behind the leaders after the swim, but had soon made up the deficit in the first kilometre of the hike on the Corniche.
Що ж до Олімпіади, то вона обіцяє там зробити усе можливе, аби показати найвищий результат.
The lead group had quickly grown to 25, with 4 behind the WTS behind her.
Юлія досвідчена спортсменка, це вже її третя Олімпіада.
The leaders now have a 23-second advantage over the chase group.
І тепер, керуючись досвідом, хоча й розуміє, що на неї покладена велика відповідальність, вона намагається не нервувати, а спокійно підготуватися до головних стартів чотириріччя.
T2, the podium contenders were getting stranded as the shadows lengthened on the Corniche. Spirit had been one of the unfortunate ones to come off the bike as they approached T2. A lead group of 5.
Стараюсь не думать, что есть какое-то давление, а просто показать тот результат, на который я готова. При этом готовлюсь я усердно, тренировки тяжелые, спланированные. Где-то я боюсь просто, что в Лондоне я могла перегореть, и я не хочу повторить эту ошибку.
А у столичному спорткомплексі архітектурно-будівельного університету відбувся п'ятий ювілейний чемпіонат Києва з дукендо. Цей універсальний різновид карате має східне коріння, але як окремий вид єдиноборств сформувався у Сполучених Штатах Америки. 200 учасників змагань було розподілено на 7 вікових категорій. На татамі свою майстерність демонстрували діти віком від 5 до 16 років. Сутички проводилися у двох форматах – кітіньо контакт і поінт-контакт. Бої у кітіньо контакті проводяться за принципом безперервної сутички протягом 2 хвилин. А у поінт-контакті після удару суперника зупиняють бій для нарахування очків. У найстаршій віковій групі 16+ перемогу здобула Львівська область, тож киянам є до кого прагнути. А серед юнаків чемпіонами стали кияни. Командний залік виграла команда «Солом'янка Київ», клуб з Вишневого Кацу на другому місці, а команда ТРМК-1 третя. Додамо, у цьому мужньому виді спорту усі діти стають не лише фізично, а й духовно розвиненими.
На соревнования выходят такие уже спортсмены, и даже 5-6-летние, которые уже не только физически тренированы, и еще морально. Что они знают, что есть спортивная этика, вот надо уважать сопернику. И вот у нас вот это как свято, да, так скажем, это праздник. А наша борьба, как вот древние мудрецы говорят, вот главное, вот это мы должны, как говорится, сам победи себя.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.